Так. Сьогодні ми з вами знову подорожуємо у країну дорожніх знаків. Дивимося всі уважно на екран.
Опа.
Вулиця моя. Звісно, вулиця, повір, це не наш спокійний двір.
Вот. Так.
Мотоцикли та машини проїжджають тут невпинно. Вантажівки пробігають, а за ними їдуть трамваї. Ось автобуси ідуть, пасажирів всіх везуть. Гамірно, тривожно всюди. Мчить транспорт, ну а люди і собі спішать весь час. Гарна вулиця у нас. Дітки, про що це віршик? Про вулицю, так?
На вулиці.
Про вулицю, про нашу вулицю, про мою вулицю, так? Адже в нас місто, і в нас тут завжди гамірно, так, їздить багато транспорту. Дітки, а ну погляньте, хто до нас завітав? Хто це таке в нас, дітки? Хто це таке?
Белка.
Ні, це лисенятко. Лисенятко прибігло з лісу.
А,
Так до вас я поспішав, що під автомобіль я ледве не потрапив. Тепер ж кутульгаю, ми всі граємося в лісі, де заманеться. А у вашому місті тільки чуєш, як гудуть автомобілі. Так, лисенятко, усе зрозуміло. Звірята не знають правил дорожнього руху. Давайте, дітки, уважно розглянемо зображення вулиці та скажемо, що на ній не гаразд. А ну дивимося, що на ній щось не так, якісь, може, порушення, а ну дивимося. Подивіться, що тут у нас зображено на картинці?
По дорозі йшов.
Що зображено?
Мешать нельзя. Мешать нельзя.
Їде машина, а хлопчик біжить по дорозі, так? Біжить в навушниках, вушка закрив, не чує, що їде ззаді машина, так?
Да.
Що може, дітки, трапитись?
Наверх.
Бавария.
Так, може машина травмувати хлопчика, так? Можна так, дітки, робити чи ні?
Да.
Ні.
Можна бігати по дорозі, да ще й в наушниках.
Нет.
Можна так? Не можна, так?
Нет.
Дивимося далі. Що тут? Які правила порушені? Хто це в нас тут, дітки, катається?
Катаются.
Дітки катаються на дорозі.
Дітки, так? Катаються де вони? На дорозі, так?
Подивись.
А можна гратися і кататися на дорозі, на велосипедах? Не можна, так? Тому що може статися аварія, може машина наїхати на діток, так? І дітки отримають травми.
Ма, что ты съел мой телефон? А?
Дивимося далі на картинку. Наступна картинка. Що тут? Ану, подивіться уважно. Вірно, дітки переходять дорогу?
Бегают машины едут.
Пішохідного переходу немає, а він йде. Бачиш?
Да.
Подивіться уважно. Ану, дивіться, дітки вірно переходять дорогу?
Поломанная машина.
Подивіться, ось внизу хлопчик перелазить через забор, через парканчик.
Бегают.
Можна так робити, переходити дорогу чи ні?
Ні.
Нет.
Можна, так? А ось цей хлопчик біжить через дорогу, так можна робити?
А я такое умею собой залезать.
Не можна робити.
Только маленький.
А як можна переходити? Подивіться, ось вверху хлопчик та дівчинка
Пішохідного переходу.
Пешком идти.
переходять по зебрі, так?
Раз, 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 раз. Что такое?
Подивіться уважно.
Выгодите.
Дітки, ану увага на картинку. Подивіться на картинку і скажіть мені, хлопчик ось вверху переходить і дівчинка.
Ось, смотри.
Вірно вони переходять дорогу по зебрі?
Два. Раз, два, три, два.
Так, вірно, так?
Підземний перехід.
Дивимося наступну картинку.
Какие хлопки?
Що хлопчик робить, дітки?
Так он грає в футбол на дорозі.
Грається з м'ячиком, так? Але він грається з м'ячиком де?
Конец.
Біля дороги, так? А можна з м'ячиком гратися біля дороги?
Да. Не можно.
Не можна, тому що м'ячик може вискочити на дорогу, ось як хлопчика. Хлопчик буде бігти за м'ячиком і може його збити машина, травмувати його, так? І хлопчик попаде в аварію.
Да, нельзя, нельзя, нельзя.
Отже, ця картинка у нас теж невірна, так? Невірно робить хлопчик, так? Не можна робити, вибігати з м'ячиком на дорогу. Дивимося наступну картинку. Ой, а подивіться, що тут дітки роблять. Де вони стоять? Де вони стоять?
Просто мешать. Видите?
Вони стоять біля дороги. А тут дітки вірно роблять, стоять чи невірно? Вони стоять де? Біля дороги у нас узбіччя називається тротуар, так? Вони стоять на тротуарі. А можна людям і діткам ходити по тротуару?
Можна.
Класс.
Обов'язково ще й потрібно.
Можно.
А по дорозі їздять тільки хто?
Пешком.
Машини їздять, так?
Машину.
Добре. А, дітки, а що нам допомагає підтримувати порядок на вулиці і уникати небезпеки? Що нам допомагає? А ну дивимося, що допомагає? Що це в діток так багато в них стоїть? Що допомагає?
Знак.
Так, дорожні знаки.
Знаки. Дорожні.
Ось такі різні дорожні знаки допомагають і пішоходам, і машинам, щоб не трапилося біди. Ой, малятка, прийшло наше лисенятко. Воно каже, що ви так багато знаєте. Допоможіть, каже, й мені навчитися правил дорожнього руху, щоб я почувався в вашому місті безпечно. Допоможемо йому, дітки?
Да.
Допоможемо, навчимо наше лисенятко дорожніх знаків. Давайте будемо починати вчити.
Мама, собой надо еще как делать.
І слухаємо уважно.
Вот.
Слухаємо загадочку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Видишь, что такое?
Дітки, що це в нас такий за знак з різними скельцями? А ну дивимося, що за знак такий? Що це таке в нас за прилад?
Светофор.
Так, це у нас світлофор, який своїми очками каже йти, стояти і що зачекати. Так?
Хорошо.
Малята, а ну давайте розкажемо нашому лисенятку, що ви знаєте про наш світлофор?
Ой. Смотрим светофор.
Що у світлофора говорять його ліхтарики? А ну, червоний ліхтарик що говорить? Стояти, так? Жовтий що говорить ліхтарик? Приготуйся, але стій, так, нікуди не рухайся. І зелений ліхтарик що говорить?
Зеленый.
Можна що?
Можно идти.
Переходити дорогу.
Ты.
Так, молодці. А давайте пограємо в гру Ось подивіться, наші ліхтарики в світлофорі
Оранжевый.
помінялися місцями. А ну, давайте поставимо їх у правильному порядку. Вгорі повинен стояти який ліхтарик? Червоний, так? Посередині стоїть який ліхтарик? Яке очко стоїть посередині у нашому світлофорі?
Зелений.
Жовтеньке, так, жовтеньке. А останнє внизу повинно стояти яке очко? Зелене, так?
Зеленый.
Так. Отже, в нас ми очка в правильному порядку.
Оранжевый, красный, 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 красный.
Червоне, потім жовте, потім зелене.
Ага, желтый, зеленый.
Молодці. Отже, лисенятко буде знати, на який знак треба переходити. А ну скажіть, на яке же ж очко повинно світитися, щоб переходити дорогу? Яке очко повинно в світлофорі світитися?
Зелений. Ну, отвечай.
Зелене, так?
Зелений.
Так.
Посмотреть.
На нашу картинку.
Смотри.
Ця конячка смугаста.
Пешеходный переход.
Слухаємо загадочку.
Пешеходный переход.
Слухаємо загадочку. Ця конячка смугаста, величенька, довгаста. В зоопарку не живе і на вулиці широкій, де буває рідко спокій. Через гамірне шосе весь народ по ній іде. Що це в нас таке за конячка така в смужечку?
Зебра.
Це що це таке в нас?
А можно начать рисовать
По чому люди переходять дорогу? По зебрі, так?
Не зебра.
Зебра, зебра.
Так що ми робимо по цій зебрі? Переходимо дорогу, так? А от маленькі дітки як повинні переходити дорогу? Як ви повинні переходити дорогу? За ручку з дорослим татом або мамою, так? З дорослими повинні переходити. І триматись обов'язково за ручку. Зрозуміли?
Ой, сестра аутист.
Лисенятко наше так зраділо, що ви навчили його правил дорожнього руху. І воно вирішило розповісти своїм друзям, як потрібно переходити дорогу в місті. Дітки, давайте ми з вами ще пограємо в гру. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати, так чи ні. Ану, слухаємо уважно. Переходимо вулицю тільки на зелений колір.
Тише надо.
Так чи ні?
Да.
На який ми колір переходимо вулицю? На зелений. Значить, у нас так. І безпечно бігати на вулиці, на дорозі. Так чи ні? Безпечно бігати на дорозі, чи так чи ні?
Что надо делать?
Ні, так, на дорозі
Тише надо.
На дорозі.
небезпечно бігати, так?
Машини можуть травмувати.
Да.
Чи безпечно переходити вулицю по зебрі? Так чи ні?
Привет.
Так.
Угу. Небезпечно,
Так.
Добре.
так.
Хорошо.
Добре, будемо з вами закінчувати.
Безпечно.
Ми навчили нашого лисенятка дорожніх знаків, і воно буде вільно пересуватися нашим містом по дорогах, так? І обов'язково, якщо воно візьме з собою друзів, вони будуть триматися за ручку, так? І коли переходити зебру або пішохідний перехід, уважно дивитися по сторонам, так? Добре, до побачення.